У Харкові затримали підозрюваного за передачу заборонених предметів для осіб, що утримуються у слідчому ізоляторі. Під час огляду речей було виявлено два пакети із невстановленою речовиною сіро-зеленого і бурого кольорів. Знахідку передали на експертну оцінку. Ймовірно, це наркотики, припускають у закладі. Працівники установи викликали слідчу групу, яка затримала підозрюваного. Такі випадки не рідкість, каже начальник 27-ї колонії, на базі якої і мав місце інцидент. Найчастіше заборонені предмети намагаються передати у пакетах з соком, зробивши надріз або обережно розірвавши дно ємності, після так само обережно склеївши. Та завдяки спеціальному обладнанню пенітенціарії всі схованки одразу виявляють.
Масса ухищрений людьми применяется для передачи разных запрещенных предметов, в том числе и наркотических веществ, которые сегодня были изъяты, мобильные телефоны, сим-карты, деньги лицам, те, которые содержатся, находятся у нас. Изымаем мы это каждую неделю, бывает, что на протяжении недели по несколько раз.